Ольга Демуша разом з донькою до Луцька приїхали з селища Мала Данилівка, що на Харківщині. 24 лютого о 5 годині ранку, розказує жінка, прокинулися від того, що почули вибухи. Через деякий час, додає Ольга, біля їхнього будинку проїхала військова техніка.
Почали одразу в перші дні закладати вікна, щоб хоч якось уламки нас не зачепили. Спали на підлозі родиною. Ну, ховалися в підвал. Декілька разів пролітав самоліт дуже реактивно і навіть держала хата.
Там, говорить жінка, лишилися батьки, чоловік та родичі.
Брат, коли йшов пішки до батьків, де ми живемо, так, то він сказав, що Харків зруйнований повністю. За кілька днів ми вже зорієнтувалися, які це можуть бути вибухи. Чи це десь бомбу скинув самоліт, да, чи це якісь там гради б'ють.
Ольга разом з донькою Алісою до Луцького центру арттерапії приходить втретє. Сьогодні грають на музичних інструментах. Дівчинка каже, уже записалася до школи і навчається дистанційно.
Мені було дуже страшно. Тому ми вирішили поїхати сюди. Тут набагато спокійніше, тому мені тут гарно і мені хочеться повернутися додому, але тоді, коли це все закінчиться.
В одній залі вчаться грі на гітарі, у іншій співають гімн України. Тетяна Слободська приїхала з двома дітьми з Києва.
Я хочу жити в своїй країні, в Києві, хочу жити в своїй квартирі, на своїй землі, зі своїми дітьми.
Луцький центр арттерапії працює другий тиждень. Заняття проводять щодня, тривають вони 2 години, каже викладачка Олена Богдан. Тут з дітьми та батьками малюють, співають, танцюють. Найменші разом з викладачами працюють з пластиліном.
З перших днів ми зрозуміли, що треба бавитись, треба танцювати, треба співати, рухатись, просто спілкуватись, одним словом, відволікати від такого тривожного сьогодення. І це, до речі, допомагає нам теж.
Я тепер вмію грати акорди різні. Ми вивчали гімн України зараз. Я завела дуже багато друзів, мені тут так подобається.
Для дітей діє 6 локацій. Сьогодні, каже директорка школи мистецтв Ольга Чуріна, працює 4. Найпопулярніша з них – музикотерапія.
Всі шумові інструменти, які тільки в нас є в школі, залучені. Діти, таке слово є, відриваються, <laughs> і дорослі так само вони барабанять, стукають, шумлять, ламають ті інструменти, ми їх ремонтуємо, але нічого. Але це класна така теж локація. Ми всі чекаємо перемоги.
Під час заняття арттерапії на Волині лунала повітряна тривога. Діти разом з батьками та педагогами спустилися в укриття і там продовжили грати ігри, співати та танцювати. Надія Панасюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.